Щось давненько я вам не розповідав про налобні ліхтарики. Дуже давно, а може і взагалі не розповідав, так? Дивіться, в мене тут три чудові моделі. Одна від Fenix, інша від Petzl, третя модель від Black Diamond. Взяв те, що сподобалось, так? От і буду вам показувати у повному відео. Зроблю огляд цих чудових ліхтариків, розповім вам основні характеристики, те, що я розумію, і, можливо, вам буде цікаво. Повне відео, якщо ви дивитесь це відео, воно вже доступно на моєму YouTube каналі. Будь ласка, переходьте і дивіться. Всі ось ці ліхтарики можна буде придбати в мене, бо солити ж я їх не буду, правильно? Тобто я їх купую, щоб показати вам. Ось така от історія. Переходьте, дивіться, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі обов'язково, на Telegram, на Instagram. Якщо вам подобається мій контент, обов'язково ставте вподобайку, робіть репост, залишайте коментар і свої чудові донати. Звісно, якщо вам подобається і ви хочете посприяти розвитку моєї туристичної творчості. Всім величезне дякую, побачимося у повному відео.